Слава Україні! До вашої уваги програма «Військо» телерадіостудії Міністерства оборони України «Бриз». Щиро вітаю усіх з Днем Державного прапора України. Це не просто клейнот нашої держави. Завдяки нашим захисникам та захисницям відтепер це і символ свободи для всього цивілізованого світу. Нехай він розвивається над кожним містом мирної, незалежної України. Початок тижня в Україні вже традиційно розпочався не з кави. У ніч на 18 серпня російські терористи вдарили по житловому будинку на Харківщині. Є жертви та постраждалі. Серед загиблих дві дитини. Цього ж дня Росія вчергове масово атакувала Одещину ударними безпілотниками. Унаслідок влучань виникла масштабна пожежа на об'єкті паливно-енергетичної інфраструктури, що належить азербайджанській компанії. У ніч на 20 серпня Росія знову масово атакувала Одещину ударними дронами, влучили в газорозподільну станцію. Наступної ночі ворог випустив по Україні 574 ударних дрони та 40 ракет. Значну частину вдалося збити. Кілька крилатих ракет влучили у американське цивільне підприємство на Закарпатті. На жаль, є постраждалі.
Парламент підтримав ключові законопроекти про Defence City – спеціальний правовий режим для підтримки вітчизняних підприємств оборонно-промислового комплексу. Ключова мета – повністю забезпечити сили оборони усім необхідним, розробляти і вдосконалювати власну зброю і техніку та гарантувати безпеку держави в майбутньому завдяки сильній, спроможній армії, зазначив міністр оборони України Денис Шмигаль. Резиденти Defence City отримають низку переваг, зокрема, звільнення від податку на прибуток до 2036 року, податку на землю та нерухомість, спрощення митних процедур під час воєнного стану та протягом року після його завершення. Кабінет міністрів України унормував виконання сервісу електронної черги на прийом в ТЦК та СП. Тут військовозобов'язані самостійно можуть обрати свій ТЦК і СП за місцем обліку або фактичної реєстрації та отримати СМС із датою та часом візиту. Прийняте рішення є одним з кроків формування екосистеми ЄТЦК та має на меті спростити доступ громадян до сервісів, пов'язаних з військовим обліком. Кабінет міністрів ухвалив зміни до постанови, відповідно до якої «Армія Плюс» та «Резерв Плюс» стануть частиною державного веб-порталу електронних публічних послуг у сфері національної безпеки та оборони. Крім цього, завдяки новій редакції постанови українці отримають доступ до інформації про функціонування мобільного застосунку «Резерв Плюс», оскільки раніше ця інформація регулювалася постановою з грифом «для службового користування». 20 серпня внаслідок операції ГУР Міноборони України у Чорному морі, неподалік тимчасово окупованого Залізного порту Херсонської області, ракетою повітряного базування знищено катер російських загарбників. Усі п'ятеро членів ворожого екіпажу ліквідовані. Чергова успішна операція військових моряків. Силами та засобами військово-морських сил Збройних сил України було знищено пункт базування БпЛА «Форпост» «Мохаджер-6» на аеродромі Херсонес у місті Севастополі тимчасово окупованого Криму. За результатами удару було уражено до 3 БпЛА «Мохаджер-6» та 2 БпЛА «Форпост», що використовувались противником для висвітлення надводної обстановки в акваторії Чорного моря. Боротьба триває. Крим – це Україна. Світлошумові гранати, їдкі дими. Для українських морпіхів не існує перешкод. Як діяти, надати допомогу і витягнути побратима з червоної зони? Далі у сюжеті.
Слава Україні, друзі! Цього разу ми вам покажемо один з елементів підготовки бойових медиків 30-го корпусу морської піхоти. Сьогодні морпіхи відпрацьовують надання домедичної допомоги з подальшою евакуацією з червоної зони в жовту, стабілізацію пораненого і подальшу евакуацію в безпечне місце.
Багіра, Багіра, я Джоконда на связь. Ми знаходимося в Урбані на 12 годин від окопів.
Чекайте, ми вже біжимо.
Червона зона, жовта зона. На початку надають саму першу допомогу, яку можна надати в червоній зоні. Потім їх притягують в укриття. Там вони мусили працювати в обмеженому просторі з обмеженим освітленням і максимально швидко. По умовам вправи ворог наводиться артилерією та є ймовірність відпрацювання кабами. Тому у них був жорсткий таймінг.
Дуже важко. Тобто ти нічого не бачиш і на ощуп все робиш. І ще й в диму ти надаєш щось на ощуп, питаєшся надати допомогу.
Ми застосували дими, щоб могли медики адаптуватися, вдягнути протигази на себе в першу чергу, потім на пораненого, тому що це наші реалії і до цього потрібно бути готовим. У випадку, якщо не встигали або неправильно вони якось одягали протигази і у них було удушення, звичайно, що вони хотіли вибігти з бліндажу, щоб подихати свіжим повітрям. І в цей час вже висів над ними дрон зі скидом.
З теорії дуже багато вчимо, скажу, дуже важко, дуже нелегко ото висидіти, витерпіти і тим більше вивчати, воно все настільки швидко відбувається. Але це все базові знання, які має знати боймед.
Починаємо ми, звичайно, кожного ранку з вправи на згуртованість. У нас є дошка загального фону настрою, що дозволяє нам адаптуватися під кожного, індивідуальний підхід, тому що дехто є з бойовим досвідом, але Приїхав перефах зробити. Дехто взагалі щойно прийшов в армію і взагалі не розуміє навіть елементарних речей.
Інструктора хороші надають нам правильну підготовку, розказують, як було у них, тобто такі ситуації.
У нас всі бойові, всі знають, що таке дійсно бойові умови, до чого потрібно бути готовими. То, що пише книжка, це одне, і це дуже добре, і по книжці потрібно, звичайно, навчити, як воно має бути правильно, ідеально. Потім кожен свій розповідає досвід, безліч історій, безліч випадків у кожного є, і є що передати, є що розказати.
Скиди були фосфорні, як вони їх лікували при ожогах, тобто виколопували, то чи руку в воду замачували. Тобто, да, було багато чого.
Те, що ви можете побачити, той самий стрес-хаус, ця вправа, це тільки ази, ази, ази. Це саме початок. У нас вправи будуть все більш складніші, і психологічний пресінг буде все більше і більше і більше. Тому що медик має бути зосереджений на своїй роботі. Перспектива дуже серйозна. Хлопці та дівчата настроєні максимально продуктивно, вони розуміють, де вони знаходяться і що їх чекає.
Я хочу спасати життя. Не хотів би, я би не записувався. Скажу, як є. Люди теж хочуть жити. Скажу чесно так. Кожен хоче з хлопців іти оттуда, теж трошки хоче відпочити, хоче бачити сім'ю. У когось є діти, в когось є батьки, да. Дав би Бог, щоб всіх були здорові. Прийде час і прийшов, щоб ми їх заміняли. Так же само є хлопці, да, які будуть нас заміняти. І дав би Бог, щоб це було поскорше і було багато хлопців, щоб стояли за свою країну. Бо якщо ми не будемо стояти за свою країну, ну прийдуть до нас пі***ри, виженуть. І що далі буде? Покою нам не буде. Мусимо стояти за своє.
Екіпаж безпілотних систем. Як відбувається підготовка до вильоту та скільки людей може керувати дроном? Про злагоджену роботу одного з таких екіпажів 123-ї бригади тероборони далі у сюжеті.
Екіпажі безпілотних систем 123-ї окремої бригади тероборони Збройних сил України – це очі та сила наших позицій. Кожен їхній виліт – це години напруженого спостереження, холодного розрахунку та чіткого удару по ворогу.
Отримуючи наказ, зранку виїжджаючи на позиції з уже готовим завданням, яке нам потрібно виконати, ми піднімаємо наш борт і близько 10 годин за добу виявляємо ворожі цілі. Це жива сила противника, це транспорт, це укриття, це будь-що, що може викликати нашу підозру.
Щойно повітряна розвідка помічає ворога, його координати потрапляють до центру прийняття рішень, а далі на окупанта чекає законна кара. Їх робота щодня перетворює цифри на карті у знищену техніку, розбиті укріплення та відбиті атаки ворога.
Виявили якраз особовий склад ворога екіпажем Мавіка, передали, відбили ці координати на карті, передали і черговому по бригаді, щоб він міг скоригувати там артилерію, якщо вона може відпрацювати. Ну і також дали задачу екіпажу FPV, вони споряджаються і будуть вражати ціль.
Одним безпілотником може керувати до 5 людей. У кожного окрема задача. Хтось забезпечує сам політ, інші керують камерами та обладнанням.
Перевіряю, яка висота, яка скорость у нього. Слежу за батареєю його, щоб антенна була.
Попри всі складнощі та перепони, вони роблять усе, аби їхні рідні могли спокійно спати вдома.
Більше про події та життя українського війська дивіться на нашому каналі в YouTube та на сторінці у соціальній мережі Facebook. Я ж безмежно дякую воїнам за наш захист. Завдяки вам ми знаємо справжню ціну нашої свободи та нашого незалежного майбутнього. Божої опіки вам та перемоги. Героям слава!